Як буде це? Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування просто там, просто в Сумській області? Просто таке запитання. Як буде голосування в Харківській області? Що буде з Куп'янськом, коли там іде, ну коли там людей вивозять? Як це буде відбуватися? Тобто це буде вибори, що будуть робити люди за кордоном, як підготувати інфраструктуру. А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ. Хочуть спостерігачі? Ні, я серйозно. Або ми повинні вирішити, що ось такий кілометраж від бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, хай не голосують. У нас такий свій. Такий майданчик, такий малесенький. Ну, це ж неправильно. Ну просто це неправильно. Як можна визнати вибори, на яких не буде голосувати половина населення? І саме так. Просто не зможуть. Я вже не говорю, просто люди забувають, коли піднімають це питання, забувають, а що робити з тимчасово окупованими територіями? Що там будуть люди робити? Як вони будуть голосувати просто?